А знаєте, чому наша влада не погоджується на перемир'я на суходолі, а тільки пропонує в повітрі припинити обмінюватися ракетними ударами, а на землі їм не треба перемир'я? Це просто, вибачте, трендець. Блогер Олег Синельников прочитав це у Сергія Лещенка, ну, такого ж собі підгавкувача Банкової, чиновника нинішньої влади, того, що колись закликав Європу не надавати безвіз українцям, бо це буде сприяти росту рейтингу президента Порошенка. Так от, за словами Лещенка, Україна не погодиться на перемир'я на суходолі, тому що на суходолі Путін отримує можливості швидко відновити кількість живої сили та техніки і дуже скоро знову поновити бойові дії. Ну, це просто не те, що на голову не налазить, це просто лютий треш, як то кажуть. За кого ви нас маєте? Ви, влада, за кого нас, українців, маєте? Ви нас за собак маєте, за якихось тварей безмозглих? Ви чого, думаєте, що на це хтось поведеться? У вас навіть пояснення якогось адекватного немає. У вас мізків немає придумати якесь адекватне пояснення. Тобто ваша позиція – гиньте, українці, безкінечно. Гиньте на тій війні безкінечно, ми навіть зупинку бойових дій пропонувати не будемо. Тому що нам це не вигідно, тому що ми не хочемо припинення війни, ми не хочемо припинення військової диктатури, ми не хочемо, щоб ви перестали гинути і перестали боятися ТЦК і перестали боятися говорити те, що ви хочете. Тобто абсолютно їм пофіг на людей, на українців, на долю України. Вони просто кажуть відверто. Вони відверто говорять про те, що вони не хочуть ніякого перемир'я, вони не хочуть ніякої зупинки війни. Їм треба, щоб війна продовжувалася. Ну так, люди добрі, кого ми критикуємо за зупинку поставок американської зброї? Трамп винуватий. Це Трамп винуватий, що наші зелені, так би мовити, добродетелі не хочуть зупиняти війну.
Категорично не хочуть. Вони навіть не пропонують. Вони не пропонують зупинку бойових дій без всяких умов. Якщо заводять мову про зупинку бойових дій, то зразу чотирьохетажні умови, які завідомо не будуть виконані. Якісь гарантії, які вони самі розуміють, що ніхто нам не дасть. А якщо зайшла мова просто про зупинку бойових дій, так вони проти. Вони категорично проти. Ну так це Трамп винний в припиненні поставок зброї. А як, скажіть, Трампу посадити наших за стіл переговорів? От поставте себе на місце Трампа, який хоче зупинити цю війну. Як заставити їх погодитися на зупинку бойових дій? Хоча б запропонувати. Ну, те, що Путін може відмовитись, це ж інша справа. Ну, щоб він відмовився або погодився, ми повинні запропонувати. Ви навіть не пропонуєте. От що Трампу зробити, окрім як припинити нам постачання зброї, щоб ви хоча б запропонували зупинку бойових дій без всяких умов.